Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в гру Dark Riddle в Minecraft, можна сказати. І зараз ми будемо потрошки проходити цю гру. Ну, як сказати, можна сказати, це навіть не можна сказати модифікацію, ну, можна сказати, поміняні модельки. Будемо зараз грати з такими модельками, можна сказати. Так. Там уже сусід стоїть. Ёкарный тебе вийшов, сусід, ти що з тобою случило? Ёкарный вийшов, ну що з дверью? Ну, сусід, ти собі тут хороми настроїв. А чомусь двері немає там на тому другому етажі. А, от можна прийти. Тут ні, все. Да, конечно. Ну, я б вирішив зняти, можна сказати, проходження от в такому стилі. Странному.
Hello.
Привіт.
Hello.
Такому, можна сказати, майнкрафтовському стилю. Блін, ну він за мною біжить. Ёкарный біжить. Ти би не хотів від мене, сусід, відстати, я б так сказав. Ну то дякую. О, тут є кішка з Майнкрафт. А, та мені не сюди потрібно. Та блін, він до сих пор за мною бігає. Чекай, а від чого цей ключ? А від чого цей ключ? Від чого він? Надо піти. Так, сусід пішов, походу. Я вже. О! Блін! Відстань від мене. Чому тут дверей немає? Відкрий! Блін, він за мною біжить, а він ззаді мене вже прям. Так, на, оглушив. Оглушив я тебе трошки. Так, давай. Сюди. Так, цей ключ беремо. О, блін! Він уже прям тут.
Він прям ззаді мене, можна сказати. Давай, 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 піднімаємося. На. Оглушили трошки, щоб просто простудився. Блін, він сюди йде. Він зараз сюди прийде. От, все добре. Так. Блін, цей телефон, боже, як я, можна сказати. Що він в руках такий огромний? А ну, чекайте. Все, так. Ну я не знаю, може, це вже і все, кінець на цьому. Ну, ще ні, ну кіть. А, ну підвал має бути ще. Думаю я. Так. Так. Підвал є, але чому він майнкрафтовський, я не знаю, як чесно. Ладно. Трошки я не знаю. Чому? Ну ладно. А ну, а сусід квадратний? Типа майнкрафтовський? Де сусід? О, сусід майнкрафтовський. Значить, продовжаємо грати. А я не подивився пароль. Так, блін. А, він на свою вже ловушку попався, добре. Давай, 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 давай. І так. Так, добре. Тут є ще. Окей. А тепер ми. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, як я напугався. Це вже останній буде зараз патрон. Я не знаю, що мені взагалі потрібно буде зараз робити. Ну це вже останній патрон, взагалі, типа. Ну ладно. Останній патрон або на ньому іспользуємо, або на його цьому. Так, він вже тут іде. Все. Так, остання спроба у нас була вже. Так, чекайте, тепер головний.
Тепер головне, щоб він не пішов на це, що я зараз тут буду робити, але він і не піде, думаю. Блін. Та номер. О, да. Все нормально. Так, давай. Цей баг, конечно, да. Да, конечно. Ну и баг. На. Думаю, є ще час. Да, є, є, є. Відкривай, відкривай. Так, він зараз сюди піде 100%. Да, да, йде. На, от сюди. Так, добре. Ну, по ідеї, коли йде анімація, по ідеї він не має мене, типа, як хтось спіймати. І навіть він зараз може йти. Быстро, быстро, быстро. Ні, я вже не встигну нічого тут зробити. Ну, чекай. І він тут забагався. Блін. Ну, зато я встиг взяти, по ідеї, ся має сохранити те, що я, типа, зробив. Да, да, він ззаді. Блін. Відкривай, відкривай, відкривай. Отстань. Давай. Давай, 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 давай. Фух, фух. Фух, як я напугався, чесно. Погоня ще йде за мною. Все, так, добре. Прям за анімацію, коли там це йде, та я активую це. Так, добре, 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 добре. Ще це. Все потрібно по-бистрому робити, бо просто я не знаю, він може хоч коли прийти. Так я активував? Да. Він уже біжить за мною. І давай, давай. Фух. Да, я пройшов це. Ну, думаю, на цьому все. Так, получився. Вроді так нормально я зняв це все, що я тут, типу, зробив. Всім дякую, хто подивився це відео. Всім пока-пока.